Вітаю вас на моєму каналі, любі глядачі. Сьогодні я записую для вас невеличке вечірнє відео про те, як пройшов сьогодні мій вечір. Після роботи я захотіла приготувати якийсь десерт. Трохи подумала і обрала полуничне тірамісу. Я хочу вам показати, як я його робила, яким був цей процес. І почну я цю розповідь із походу до магазину. Сподіваюся, ви вивчите декілька нових слів сьогодні, але я намагатимуся говорити повільно і не дуже складно, щоб вам було легко мене розуміти. Спершу я пішла до магазину, який називається Aldi. Почала я із того, що обрала полуницю, яка мені подобалася. Там було багато різних видів, але мені треба було обрати найкращий. Далі для рецепту мені треба було купити сир маскарпоне. Ви можете побачити відео. У магазині було дуже багато людей, тому я трохи соромилася знімати там. Я думаю, ви це помітите на відео. Далі я взяла молоко із холодильнику. Потім, як виявилося, молоко було не потрібне для мого рецепту. І ще я купила фісташки, яйця, і ви можете побачити, як я сканую продукти на касі самообслуговування. І ви можете побачити, як я складаю усі ці продукти, і в кінці буде ціна. Можливо, вам цікаво, скільки я заплатила за ось це. Перепрошую за звуки на задньому фоні. Не знаю, чи вам чутно, але у мене сусіди на вулиці доволі голосно розмовляють. Можливо, щось святкують. Я не знаю.
А далі мені треба було піти до іншого магазину, тому що для приготування тірамісу треба робити крем, і крем взбивається міксером. А у мене не було міксера, тому я пішла і купила собі міксер. І ще мені треба було взяти гарячий шоколад сухий, який я би використовувала для того, щоб прикрашати своє тірамісу. Його я також не використала, тому що в кінці вирішила прикрашати лише фісташками та полуницею. Але все одно гарячий шоколад я і вип'ю колись пізніше. <laughs> І ще я купила собі невеличку шоколадку, тому що думала, що зголоднію, коли буду готувати цей прекрасний десерт. В інтернеті я знайшла рецепт полунично-фісташкового тірамісу, і треба було купити фісташкову пасту. На жаль, я її так ніде і не знайшла. Поряд був іще один магазин, який називається B&M, але там, на жаль, фісташкової пасти також не було. Але я не засмутилася, тому що навіть без неї десерт вийшов чудовим. Я поки що його не пробувала, але він вже в мене готовий, стоїть у холодильнику. І у наступному відео я запрошую вас разом зі мною його приготувати. Буде цікаво, ви побачите, як я намагаюся його гарно зібрати, скласти. Сподіваюся, вам було цікаво слухати це відео сьогодні. Розкажіть мені у коментарях, чи були якісь нові слова для вас, а чи було складно розуміти це відео. А поки що я із вами прощаюся і до нових зустрічей. До побачення!